Ходять чутки, що Nvidia випустили справжнього ноутбучного монстра. Але у нас все, як завжди, з пальця було роздуто, тому що, по правді, сьогоднішня карта на огляді не така й хороша, як про неї говорять. RTX 4050 – це відеочіп, який вийшов лише для ноутбуків. Собою він представляє порізану версію вже і так порізаної RTX 4060, але стій та зачекай, я ж не буду тут зрівнювати ноутбучну карту з десктопною, недоречно. Давай натомість для початку зрівняємо її з картою, яка повинна піти в глибокий зад після виходу саме цієї 4050. Це RTX 3050, або ж її Ti версія. За продуктивністю RTX 4050 перемагає ноутбучної RTX 3050 з результатом більшим ніж в два рази. В той ж час проти RTX 3050 Ti 4050 має лише 40% переваги. Так, відносно минулого порівняння це вже можна називати лише. Але якщо дивитися загалом, то різниця все одно дуже суттєва. При тому, що найдешевший ноутбук на 3050 Ti вартує 33 тисячі гривень, а на 4050 від 35 тисяч гривень. При тому я не до кінця впевнений, чи це нормальні ціни за ці ноутбуки. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ці ціни справді нормальні, чи може є щось дешевше, просто я не знаю. Щоб стало зрозуміліше, зорієнтуємось по Амазону. Найдешевший ноутбук на 4050 674 долари, а на 3050 606 доларів. При тому на 3050 Ti нормальних варіантів доступних не було. Швидше за все, тому що на Ti не так і багато ноутбуків встигли виробити, тому що швидко зрозуміло, що це говно, і на це не можна тратити ресурсів землі. Але це якась повна срань, ну менше з тим. Ноутбуки на 3050 Ti явно вартуватимуть трішки менше. Але чи справді є сенс взагалі заощаджувати гроші та обирати 3050 Ti замість 4050? Ні. Давай спробуємо зрозуміти, чим ж 4050 може похвалитися. Ця відеокарта, на відміну від її попередників, нарешті має в собі довгоочікуваних хоча б 6 ГБ. При тому не спорю з тим, що RTX 3050 на 6 ГБ теж є в ноутбуках. Але тут різниця продуктивності теж на лице. Для того, щоб ви розуміли, наскільки це хороший стрибок продуктивності для ноутбуків, подивимось різницю між RTX 2050 та RTX 3050. Добре, не настільки вже приголомшуюча цифра, як я собі думав, але все ж нагадаю, що на 15% то збільшився буст продуктивності між поколіннями. Ця річ взагалі не системна, але для прикладу можна використати, щоб показати, що Nvidia справді щось таке постаралися і намотили хорошого 4050. З десктопною 4060, до речі, різниця лише 37% переваги на користь 4060, що як для такої покусаної, порізаної і віджареної карти дуже хороший результат. Як для типу бюджетних ноутбуків, хоча я вважаю, що єдиний бюджетний ноутбук — це той, який ти не придбаєш, RTX 4050 насправді є хорошим варіантом і точно покраще, ніж ці задрипані 3050. Ох, як я їх в ноутбуках не люблю. Єдиний варіант, який за приблизно ту ж вартість може бути кращим за RTX 4050, це є ноутбучна 3060, яка в своєму роді і є тою ж 4050, тому що по характеристиках ті ж 6 ГБ DDR6 пам'яті, але 4050 просто трішечки більш енергоефективна, але попри це 3060 в ноутбуках все ж таки буде дорожчою, ніж 4050, і по ціні якості, як так виходить, буде гірша. Тому 4050 тут буде все ж таки доречніша. Щоб знати, де насправді знаходиться продуктивність 4050 в порівнянні з десктопними відеокартами, щоб ти орієнтувався, то я б її поставив на рівні з RTX 2060.
Як і Technical City ставить їх рівними по своїй продуктивності, в цілому я з цим погоджуюсь. У висновку по цьому ноутбучному створінню лише один. Ноутбуки все ще задоволення не з дешевих, але зараз з відсутністю електроенергії та з суттєвою перевагою в мобільності ноутбуки по-справжньому мають дуже і дуже великий сенс набуття в твоїх руках. Попереджую, ніколи не раджу розглядати ноутбуки як ігрові. Що я маю на увазі ігрові? На ньому що, зовсім не можна грати в ігри? А для чого тут його можливості? Ні, в ігри, звичайно, грати можна, але купувати саме ноутбук, якщо ти в першу чергу його береш для того, щоб пограти в ігри, і це буде твоїм основним родом занять, на мою думку, все ще дуже тупа ідея, оскільки з компом хоч і складніше переміщуватися, але за вартість одного потужного ноутбуку ти можеш зібрати два ще сильніших компа та периферію. Але це вже моя особиста думка, яку на даний момент знешкоджує пункт з відсутністю електроенергії. Он тоді то люди, які придбали ігрові ноутбуки, дивляться на нас усіх згори та думають, плювати на голову чи.
Тихо, не конай.
А щодо RTX 4050 ставлю лайк лише тому, що в порівнянні з провальними ноутбучними 3050 вона набагато адекватніше звучить, виглядає та показує себе в повсякденних задачах. Сподіваюся, що RTX 5050 стане ще краще, але дуже в цьому сумніваюсь. Ну і, друже, раз ти ще тут, давай я тобі нагадаю про те, що в мене є телеграм-канал, так, в якому ти можеш дізнатися, до речі, про всі актуальні новини цього каналу та не пропустити стріми, які, до речі, проходять на цьому каналі регулярно. Тож заходь, будь ласка, за посиланням в описі та підписуйся, і ти не будеш пропускати нічого. Взагалі, а то що ти пропускаєш? Ну, в зворотньому випадку до тебе завітає FX 400, вибач, це вимушені дії, якщо ти не підпишешся.